Люблю, люблю бабусеньку свою.
У світі дітей з синдромом Дауна називають сонячними. І хоча дітей з уповільненим розвитком цілком успішно можна навчати і працевлаштовувати, але реалії такі, що досить часто, на жаль, люди з особливими потребами стикаються з безліччю проблем. Протистояти стереотипу можуть одиниці. З метою привернути увагу спільноти до проблем людей з синдромом Дауна двадцять першого березня у міському краєзнавчому музеї відкрилася благодійна виставка картин «Квітуча Україна».
Я батько дитини з синдромом Дауна і організатор цієї виставки. Організував цю виставку на честь двадцять першого березня, це Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Мета цього закладу – донести до людей, що діти, народжені з, з такою вадою, як синдром Дауна, це такі самі, такі самі діти, як і всі інші.
Вони такі ж, як інші, тільки з особливими потребами. Потребами любові, уваги та тепла. І як доводять вихованці Центру дитячої реабілітації дітей-інвалідів, наполегливість, а головне – любов творять дива.
Сприймати треба цих дітей як особливих, як найкращих. Я думаю, що це дуже важлива річ. Неоднозначно сприймають наших дітей у школі, як діти, як батьки і, до великого жалю, і педагоги. Тому це є сама величезна справа, яку роблять е, батьки.
Виставка «Квітуча Україна» – це сімнадцять робіт відомої української майстрині декоративного розпису Лізи Миронової та її чоловіка Леоніда Яворського. Творчий доробок народних майстрів унікальний, вирізняється своєю індивідуальністю і авторським підходом до зображення. За допомогою картин організатори прагнуть привернути увагу спільноти до проблем людей з синдромом Дауна. А головне, переконаний Володимир Голіяд, не лякатися їх, а сприймати звичайно. І тоді у відповідь вам подарують посмішку і любов, адже не дарма їх називають сонячними. Нагадаємо, виставка пробуде у Броварському краєзнавчому музеї до третього квітня. За бажанням відвідати її може кожен.